Люди, які найбільше у світі полюбляють все, що пов'язано з мистецтвом фотографії, відкрили у музеї історії щорічну звітну фотовиставку. «Тобі, Боже, слава» – таку назву має вже п'ята, ювілейна звітна експозиція робіт членів міського фотоклубу «Бердичів». Цьогоріч майстри фотокамери представили майже 70 робіт різного жанру та напрямку.
Це святкова виставка, і головна особистість, яка на цій виставці, це Ісус Христос, Його день народження. І все, що створене Ним, Богом створено навкруги, це побачили фотохудожники, ми це бачимо повсякчас, і ми хочемо це показати людям. І тому оця краса, що навкруги, і наші роботи ми присвячуємо Богу.
Окрім того, ювілейна виставка дещо відрізняється від попередніх. Фотохудожники постійно шукають нові підходи до її організації, аби кожного разу це було неповторно, говорить Василь Мельник.
Ми запропонували, десь потіснились своїми роботами, запропонували прийняти участь художнику Валерію Зімникову, теж, щоб він представив свої роботи. Таким чином ми розповсюджуємо фотомистецтво по нашому місті.
Яскраві фотокартини відображають у собі все – майстерність фотохудожників, їхні почуття, емоції та настрій. Гідне місце разом із пейзажами посідають в експозиції портретні роботи. Хоча порівнювати ці напрямки неможливо, вважає член фотоклубу «Бердичів» Володимир Поліщук. Вони по-своєму складні та оригінальні.
До портрета більш так, ну, треба трошки, можливо, бачити трошки інше, можливо, трошки по-другому відчувати це все. Я завжди казав і кажу, що дивлячись на портрети людей, яких відтворює художник, майстер, да, художник, фотохудожник, це душа того майстра, який це робить. І якщо портрет, що стосується портрета, зупиняється погляд, і ти відчуваєш, що щось там в ньому є, поведінка, погляд, міміка, значить фотографу, художнику вдалося. А чому мені цікаво, я теж фотографую, і мені цікаво бачити майстрів, наших фотомайстрів, які відтворюють пейзажі, тільки по одній причині, що пейзаж – це невловима мить. Це секунда і немає того сонця, секунда і немає того дощу. Але ту секунду, ту мить потрібно зв'язати, потрібно зловити.
Біля витоків створення фотоклубу «Бердичів» 5 років тому стояли декілька однодумців. Серед них Валентин Лещенко, який теж представив у виставці чимало своїх робіт. Усе заради того, аби поділитися досвідом і перейняти його в інших.
Ну, я вчителюю, і я фактично так роблю фотографії, щоб можна було порівняти. Якщо ми щось порівняємо, то ми можемо якісь зробити висновки. Тому в мене фотографії, якщо я виставляв, то я їх виставляв по дві. Якщо в мене портрет, то я зробив портрет і натюрморт. Це більше пов'язано з школою. Якщо в мене моє власне подвір'я, то я кажу, що можна, не треба десь шукати Карпати, Крим, там десь Африка. Можна вийти з свого подвір'я і починати фотографувати свого подвір'я.
Майстер, фотограф, який тут присутній, він бачить свої недостатки.
Але недостатки він бачить тільки тоді, коли в порівнянні йде екзамен. Якщо він в хаті дивиться свої знайомі, свої близькі, вони будуть обов'язково фалити. А якщо фотографії дві висить, і хороші, і не дуже хороші, то нормальна людина обов'язково зрозуміє, що ще є куди зростати.
Є у фотоклубі майстри, які своїми роботами вже давно відомі поза межами Бердичева. Є й такі, хто прагне удосконалюватися, шукає визнання. Здебільшого це молоді фотохудожники, які є членами клубу близько 2-3 років. Наприклад, Сергій Нестерчук, який вже встиг відвідати міжнародні та всеукраїнські виставки й отримати там нагороди.
Я думаю, що трошки вийшло зрости за ці 2 роки, тому що десь якісь появилися вже такі невеликі, але для мене це на даний момент великі. Для мене це великі успіхи. І так, одна робота в мене на всеукраїнському конкурсі стала фіналістом, інша робота на міжнародному фотоконкурсі, який проходив цього року в Рівне, пройшла в експозицію. Тобто для мене це на даному етапі дуже велике досягнення.
Колеги Сергія Вадим Камінський, Руслан Гайдай та Анатолій Козачук теж можуть похвалитися вдалими роботами, що мають певні нагороди. От тільки не в цьому році. Та хлопці кажуть, у них все попереду, адже бажання розвиватися є.
В професійному і художньому плані, а вже ж за минулих 2 роки я виріс і досяг деяких своїх висот, і також в минулому році зайняв я місце в Житомирській конкурсі обласному. Ой, зайняв третє місце по пейзажу. Моя робота є тут представлена. А також на виставці представлені ще шість моїх робіт.
Місто Бердичів славиться своєю гарною природою, історичними місцями, говорять фотомайстри. Аби створити гарну фотографію, потрібно просто це побачити і відчути серцем. У Бердичеві живуть найгарніші люди, з яких малювати портрети – одне задоволення, вважає член фотоклубу «Бердичів» Валентин Лещенко. Він, наприклад, любить відображати на світлинах директора міської художньої школи Миколу Яцюка.
Приємно з ним працювати, в нього таке лице живе. От я казав, що це типаж Богдана Ступки, що треба дійсно побачити ось такі типажі в Бердичі, що можна сфотографувати. Ось. Ну і, звичайно, фотографую дуже часто свою доцю.
Усі роботи бердичівських фотохудожників ще довго прикрашатимуть виставкову залу музею історії. Христос народився, славімо Його своїми справами, діяннями та помислами, а фотомайстри прославлятимуть Ісуса у світлинах.